А по хейту, який понісся по бронетранспортерах «Спартан», на які ми збирали кошти, там є дуже одна, ну, така профільна помилка у тих людей, які хейтили. Тому що вони написали: Притула купив «Спартани» по сто тисяч доларів за одиницю. А Притула вийшов і сказав: друзі, в той самий день, коли останній «Спартан» з партії, на яку ми зібрали двісті тридцять шість мільйонів гривень, перетне кордон України, ми вийдемо в паблік і вам покажемо, скільки і чого ми купили. Тому що мова йде про абсолютно неконкурентний ринок з відсутньою фіксованою ціною. І те, що умовно в вересні можна було купити за там, не знаю, там, тридцять тисяч, те саме ще в серпні можна було купити там за десять-п'ятнадцять. Але в листопаді ти вже за тридцять не купиш. Тому що це, ну, абсолютно звичайна, закономірна економічна історія. Коли попит перевищує пропозицію, ціна завжди буде рости.